Вітаю! Я тобі вимовила слово. Чим я тобі його сказала?
Губами.
А чим ти його почула?
Вухами.
Так, тому що слово складається з звуків, які ми вимовляємо і чуємо. А зараз я тобі його написала. Чим я написала?
Рукой.
А чим ти його побачила?
Очима.
Так, тому що слова складаються з букв, які ми пишемо і бачимо. Подивись, в мене є два будиночки. Один синій із синьою рисочкою, другий червоний з червоним кружечком. Як ти гадаєш, хто живе в цих будиночках?
Приголосні і голосні звуки.
Так, молодець. Назви мені, будь ласка, які ти знаєш голосні звуки?
А, У, І, О, И, Е.
Молодець. Який будиночок ми їх поселимо?
В будиночок для голосних звуків.
Так, з червоним кружечком. Селимо їх в будиночок. А тепер давай назвиш мені приголосні звуки.
Д, Т, З, С, Б, П, В, Ф, Ж, Ч, К, Ф, Х, М, Н, В.
Молодець, які ти мені звуки назвала? Який будиночок ми їх поселимо?
В будиночок для приголосних звуків.
Так, молодець. Ось заселили ми їх в будиночок для приголосних звуків. Давай разом з тобою зробимо звуковий аналіз слів. Ось перше слово. Це слово сік. Який перший звук у цьому слові?
С.
Який він? Якою фішечкою ми його позначимо? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Твердий чи м'який?
М'який.
Так, як ми його позначимо?
Двома лисочками.
Так, молодець. Далі який йде звук?
І ми його позначаємо кружечком, бо всі голосні звуки позначають кружечками.
Чому? Молодець. І третій звук.
К.
Який він?
Приголосний.
А твердий чи м'який? К.
Твердий.
Так, як ми його позначимо?
Лисочкою, бо приголосні всі звуки позначають лисочками.
Так, однією рисочкою, тому що він твердий.
Да.
Молодець. Далі слово кит. Давай зробимо звуковий аналіз. Який перший звук у цьому слові?
К.
Який він?
Твердий.
Так, а голосний чи приголосний?
Приголосний.
То що мені треба поставити? Яку фішку?
Одну лисочку.
Так, молодець. Далі. Який звук?
И. Голосний.
Так, яка фішечка?
Ми його позначаємо кружечком.
Молодець. І третій звук.
Т. Ми його позначаємо також як К однією лисочкою, бо він теж приголосний.
А чому? І твердий, так?
Угу.
Молодець. Третє слово дім. Давай зробимо звуковий аналіз. Перший звук.
Д.
Який він?
Приголосний.
А твердий чи м'який?
М'який.
Як позначимо?
Двома лисочками.
Молодець. А другий звук?
І. Позначимо його кружечком, бо голосні звуки позначають кружечком.
А чому? Так. І третій звук.
М.
Який він?
Твердий приголосний.
Позначаємо як?
Однією лисочкою.
Молодець. Ми з тобою розглянули звуки, з яких складаються слова. А якщо слова зібрати докупки, то в нас вийде речення. Давай з тобою згадаємо, що таке речення і як ми його складаємо. Подивись, що в мене є.
М'яч.
А ти знаєш, що слово м'яч можна скласти речення за ось такою схемою. Давай порахуємо, скільки тут слів в цьому реченні.
4.
Так, 4 слова. А зверни увагу, не всі рисочки однакової довжини. Одна в нас коротенька. Як ти думаєш, чому? Яке це буде слово?
Маленьке.
Так, склади мені, будь ласка, за цією схемою речення. І слово м'яч.
М'яч котиться по землі.
Молодець! Так, ти мені склала речення за схемою м'яч котиться по землі і використала маленьке слово по. Молодець.
А склади мені, будь ласка, речення за ось такою схемою і за картинкою.
М'яч
Де він знаходиться?
лежить на підлозі.
Молодець, м'яч лежить на підлозі. Скільки слів у нас в реченні?
4.
Умничка. А дивись, за якою схемою можна ще скласти це речення. М'яч лежить на підлозі. Цікава схема?
Цікаво.
Давай докладніше роздивимося цю схему. Давай разом з тобою пограємо із смайликом і роздивимося, які коротенькі слова за цією схемою ми можемо використовувати в реченні. Де знаходиться смайлик?
На квадраті.
Так, молодець. Тому ось це коротеньке слово «на» будемо використовувати, дивлячись на ось цю підказочку, на квадратик і зверху на ньому кружечок. Наприклад, де знаходиться м'яч?
На столі.
Молодець. А тепер подивись, де знаходиться смайлик? На квадраті чи над квадратом?
Над квадратом.
Так, молодець. Ось тому це коротеньке слово «над». Якщо ми бачимо таку схему, то ми його використовуємо. Слово «над». Наприклад, де летить метелик?
Над столом.
Молодець. А зараз де знаходиться смайлик?
В квадраті.
Так, молодець. Це коротенькі слова «в», «у». Ми їх вживаємо, коли хочемо сказати про предмет, який знаходиться всередині чогось. Де знаходиться книжка?
У столі.
Молодець, ми використали маленьке слово «у» і бачимо, що зараз наш кружечок знаходиться всередині квадрата. А зараз де знаходиться смайлик?
Під квадратом.
Так, ми використовуємо маленьке слово «під», коли бачимо кружечок під квадратом.
Що так?
Наприклад, де м'яч?
Під столом.
Молодець. А зараз де знаходиться смайлик?
За квадратом.
Так, ось це коротеньке слово «за», коли ми бачимо за квадратом половину кружечка. А зараз де знаходиться смайлик?
Перед квадратом.
Так, перед квадратом. Це слово «перед». Ми бачимо, що перед квадратом знаходиться кружечок. Де знаходиться смайлик?
Біля квадрату.
Так, і це коротеньке слово «біля». А зараз де знаходиться смайлик?
Між прямокутників.
Так, між прямокутничками. І це коротеньке слово «між». Це коли предмет знаходиться між чимось. А зараз подивись уважно, куди рухається смайлик.
До квадрату.
Так, і це коротеньке слово «до», коли ми говоримо, що якийсь предмет наближається до чогось. А зараз куди прямує смайлик?
Від квадрату.
Так, і це коротеньке слово «від», коли ми бачимо, що якийсь предмет йде в протилежний бік. Давай разом з тобою роздивимося ось цю схему. Що робить чоловічок?
Лежить.
А інше яке слово? Що ти?
На.
Так, молодець, це коротеньке слово «на». Кружечок знаходиться на квадраті. І ми бачимо і читаємо цю схему як «лежить на». Подивись уважно, а зараз що робить чоловічок?
Біжить.
А яке ти коротеньке слово можеш використати? Подивись уважно на схему.
Біжить від.
Молодець, біжить від. Від когось, так? А зараз подивись, що робить чоловічок.
Сидить.
А подивись уважно на схему, яке це коротеньке слово.
Біля.
А скажи разом.
Сидить біля чогось.
Так, молодець, сидить біля чогось. Давай з тобою пограємося в гру. Де сидить тваринка? Що це в нас за перша тваринка?
Жабка.
Так, і де в нас сидить жабка? Подивись на першу картинку.
На пеньку.
А тепер?
Перед пеньком.
Так. А зараз?
За пеньком.
Так, молодець. А це що в нас за тваринка?
Зайчик.
Ось пограємося, де сидить зайчик.
На пеньку.
Так.
Перед пенечком.
Молодець.
За пенечком.
Молодець. А це хто в нас?
Білочка.
Так, де сидить білочка?
На пеньку.
А тепер?
Перед пеньком.
Молодець.
За пеньком.
Так, за пеньком. Умничка. А зараз давай спробуємо прочитати речення за схемою. Ось перше речення. Про кого воно?
Про зайчика.
Так, читай.
Зайчик сидить під ялинкою.
Молодець. Далі.
Синиця сидить
В.
в годівниці.
Так.
Ведмідь спить у берлозі.
Молодець.
Білочка сидить в дуплі.
Молодець. Цікаво?
Цікаво.
Прочитай мені наступні речення.
Кіт сидить на стулі.
Молодець. Далі.
Олень живе у лісі.
Молодець.
Кінь біля паркана
А що він робить біля паркану?
стоїть.
Так, молодець.
Сонечко сидить під листочком.
Молодець.
Прочитай наступні речення.
Літак летить над лісом. Дельфін пливе у воді. Дідусь лежить на дивані.
Так, молодець. Пограємося в гру. Яке маленьке слово загубилося? Роздивись уважно картинку. Спробуй її прочитати.
Корівка живе у хліві.
То яке слово загубилося?
У.
Так, ось його схема. Це кружечок, який живе в квадратику. Далі. Як ти думаєш, яке тут слово загубилось коротеньке?
Подаруночок стоїть під ялиночкою.
То яке коротеньке слово?
Під.
Так, і ось його схема. Молодець. А зараз роздивись малюнки і прочитай речення. І дізнайся, яке маленьке слово загубилось.
Песик живе в будці.
Яке слово?
В.
Так, коротеньке слово «в». Ось його схема. Ще одне речення.
Горобчик сидить на дереві.
Яке коротеньке слово?
На.
І ось його схема. Кружечок сидить на квадраті. Ми бачимо, що це коротеньке слово «на».
На.
Молодець. А зараз давай пограємося в гру. На який звук починається слово? Ось перше слово наше «смайл». На який звук? Ц, С або З?
С.
Так, правильно, С. Смайл. Починається на який звук? С.
С.
Молодець. На який звук починається це слово? Ворона. Ф, В або Б.
В.
Яке це слово?
Ворона.
Ворона, молодець. Так, починається на звук В.
На який звук починається слово кіт? Х, Г або К?
На букву К.
Так, звук К. Слово
Кіт.
молодець. А зараз який ти перший звук чуєш в цьому слові? Крокодил. Л, К або М.
К.
Так, крокодил. Перший звук К. А зараз який ти перший звук чуєш? Слово ножиці. Ж, Н або С.
Н.
І слово назви.
Ножиці.
Молодець. Перший звук Н. Акула. Який перший звук в цьому слові? О, У або А?
А. Бо це слово акула.
Так, молодець. І перший звук А. Обруч. Який перший звук в цьому слові? І, Е або О?
О.
Скажи слово повністю.
Обруч.
Молодець. Перший звук О в цьому слові. А тепер будь уважна. Скажи мені, будь ласка, який останній звук в цьому слові? Це слово малина. І, У або А. Малина.
А.
Так, молодець. Останній звук А. Малина. Дерево. Який останній звук в цьому слові? І, К або О? Дерево.
О.
Так, молодець. Останній звук О в слові дерево. Краб. Який останній звук в цьому слові? Л, П або Б?
Б.
І слово молодець.
Краб.
Останній звук Б. Слово бант. Який останній звук? В, Д або Т?
Т. Бант.
Молодець. Останній звук Т в слові бант.
Відгадай, хто у мене захований на картинці. У мене є два слова – кіт і кит. Чим вони відрізняються? Слово кіт і кит.
Бо в них всередині різні звуки.
Так, в слові кіт всередині який звук?
І,
І, а в слові кит?
И,
Так відгадай загадку, хто на картинці? Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани, зі спини летять фонтани.
Кит.
Молодець, це кит, а не кіт. А зараз відгадай, що в мене заховано на картинці. У мене є два слова – дим і дім. Чим вони відрізняються?
У слові дим буква И,
А в слові дім?
буква І.
Так, а відгадай загадку. Що в мене на картинці? Ці будівлі є повсюди, в них живуть хороші люди. Дуже добре там усім. Називається це?
Дім.
Молодець, дім, а не дим. А зараз відгадай, що в мене заховано на картинці. В мене два слова – ліс і лис. Чим вони відрізняються?
У слові лис буква И, а у слові ліс буква І.
А відгадай, що на картинці? Хвіст пухнастий, хутро риже. Носить курочок у ліс. Здогадалась, хто це?
Лис.
Молодець, лис. А зараз пограємося в гру «Добери слово». Ось перше слово «красива». Що може бути красиве?
Лялька.
Так, красива.
Красива лялька.
Так, молодець. Далі солодка. Що може бути солодке?
Цукерка.
Так, а разом?
Солодка цукерка.
Молодець. Далі м'яка. Що може бути м'яке?
Подушка.
Подушка. А разом?
М'яка подушка.
Молодець. Гіркий.
Пелець.
Так, а скажи разом.
Гіркий пелець.
Молодець. Важка. Що може бути важке?
Сумка.
Скажи разом.
Важка сумка.
Молодець.
Червона.
Троянда. Червона троянда.
Молодець. Брудний.
Посуд, брудний посуд.
Холодний.
Лід, холодний лід.
Так, холодний лід. Смачний.
Торт.
А разом скажи.
Смачний торт.
Молодець. Давай разом з тобою наостанок промовимо чистомовку. Уж, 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 жовті плями має вуж.
Уж, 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 жовті плями має вуж.
Юка, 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 це отруйна гадюка.
Юка, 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 це отруйна гадюка.
Ак, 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 має панцир рак.
Ак, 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 має панцирак.
Ав, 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 є в тропіках удав. Ав, ав, ав,
Ав, ав, ав,
є в тропіках.
є в тропіках удав.
Як, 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 називається черв'як.
Як, як, як називається черв'як?
Аха, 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 повільна черепаха.
Аха, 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 повільна черепаха.
Аха, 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 де ж наша черепаха?
Аха, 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 де ж наша черепаха?
Оня, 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 черепаха наша Соня.
Оня, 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 черепаха наша Соня.
Ів, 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 до весняних теплих днів.
Іф, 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 до весняних теплих днів.
Оню, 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 не турбуйте нашу Соню.
Оні, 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 не турбуйте нашу Соню.
Молодець. Встигли дітки за нами? Все, бувайте!
Бувайте!